Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема нашої бесіди про диких тварин. Ми будемо повторювати, хто ж такі дикі тварини, які вони бувають. Дикі тварини відрізняються від домашніх тим, що вони живуть у дикій природі, тобто на волі, не з людиною, у лісі, в полі, у воді, або ж, наприклад, в пустелі і таке інше. Тобто не з людиною, вони не приручені людиною. Так? Давайте розпочнемо. Перша дика тварина – їжак. Ми можемо відрізнити його по голочках на спині. Голочки в нас дуже-дуже колючі. Це дика тварина, їжак. Вовк – ще одна дика тварина, дуже схожа на собаку. Вовк є небезпечним, адже він живе в лісі і також може спускатися до людей в пошуках їжі, що шкодить домашньому господарству, коровам, ягнятам, телятам. Тому вовк – це дика тварина, вона небезпечна. Ведмідь – це дика тварина, яка мешкає у лісах. Взимку спить в берлозі. Ведмідь у нас великого-великого розміру. Ведмеді дуже полюбляють їсти рибу. Це небезпечна тварина, дика, до неї наближатися не можна. Слон. Слони у нас, ми вирізняємо їх за їхнім хоботком, так? Ось у них замість носика, це є їхній носик, хоботок і великі-великі вуха. І сам по собі слон дуже-дуже великий. Слони мешкають в Таїланді, це Азія, в Африці, в Індії. Насправді вони не небезпечні для людини, але якщо слон злякається, він може ненароком задавити людину. Тому спостерігати за слонами, якщо ви колись їх побачите, можна лише здалеку. І підходити до них дуже близько не можна, адже це велика дика тварина. Лінивець – це така тваринка, яка мешкає в Африці, в лісах Африки. І зазвичай спить дуже часто на гілочках. Лінивець дуже любить спати. І хоч він насправді не небезпечний для людини, але це дика тварина, і вона має жити в лісі в своїй природній стихії. Лисиця. Хитрунка лисиця. В усіх казках у нас є, так? Лисиця в нас має яскраво такий оранжевий забарвлення, руда, так? Руда ми її називаємо. В неї зазвичай великий пухнатий хвостик, вушка. Вона дуже любить красти з домашнього господарства, вибігати з лісу та красти курей, гусей, Каченят у людей. Тому, діти, лисиця є небезпечною, до неї краще не наближатися. Це дикий звір. Це не мила лисичка з казки, це дика тварина. Білочка, білка. Також вона може бути коричневого або оранжевого кольору, руденькою такою. Так, дуже любить вона їсти горішки. Вона мешкає в дуплі на дереві і зазвичай по деревах і плигає, так? Білочка має жити на дереві. Це дика тварина. І, щоб ви розуміли, вона також може вас вкусити. Тому небезпечно наближатися дуже близько до білочки. Можна їй лишити якийсь смаколик, горішок, можливо, хлібчик, але намагатися спіймати не можна. Це дика тварина. Носоріг. Носоріг живе в нас в Африці. У нього такий, якось тут ви бачите, великий ріг на носі, правда ж? Носороги, вони дикі, не приручені. Тому носороги – це дикі тварини, запам'ятайте. Горила. Горила у нас ось така мавпа велика, правда? Вона чорного кольору, дуже-дуже-дуже велика така. І, звісно ж, небезпечна. Тому запам'ятайте, ці тварини живуть в Африці, ми можемо побачити їх в зоопарку. Але це дика, небезпечна тваринка. Зебра дуже схожа на коня, правда, лише у неї дуже специфічне забарвлення. Чорно-біле забарвлення, правда? Зебри – це дикі коні, можна їх навіть і так назвати. Вони не приручені людьми, вони живуть на волі, найчастіше, як я вже говорила, зустрічаються в Африці. І ось такі вони чудові. Зебра – це дика тварина. Олень. Олень у нас також дика тварина, яка має жити у лісі. Олень має ось таке забарвлення в крапинку, так, такого він зазвичай коричневого або оранжевого кольору забарвлення, має такі світленькі плямочки на тілі, маленький хвостик і роги, правда? Це також дика тварина, яка мешкає у лісі. Їсть вона рослини. Ось таких диких тварин ми з вами сьогодні повторили. Що я хочу попросити у дітей? Альона Олегівна дещо підготувала і, сподіваюсь, і ви мені також таке намалюєте. Отже, Альона Олегівна намалювала свою улюблену дику тваринку, героїню казки «Колобок», лисичку.
Ось така в мене вийшла лисичка. Так, я хочу, щоб діти намалювали також лисичку. Вона може бути ще гарніша за мою. Не забуваємо, що лисичка в нас оранжевого кольору. Так? Буду чекати на ваші малюнки. До побачення, діти!